Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і у цьому відео ми поговоримо про таку важливу тему для нас всіх, як бани у World of Warcraft Classic. Яким чином ми зможемо уникнути бана або мінімалізувати шанси блокування вашого аккаунту. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Для початку вам потрібно зрозуміти, що бани діляться на три категорії. Системні бани – це коли блокування аккаунту видається системою через підозрілу поведінку вашого аккаунта. Авторепорт бани – це коли блокування аккаунту відбувається через велику кількість скарг від інших гравців. При цьому ви можете навіть нічого не порушувати, але після певної кількості репортів система автоматично видасть вам бан. Ручні бани – це коли блокування аккаунту відбувається безпосередньо гейммастером в грі після спостереження та перевірки вашого аккаунту. Але такі випадки дуже рідкісні, скоріше навіть міфічні, оскільки гейммастерам потрібно виплачувати зарплатню, а це невигідно для блізардів. Тепер, після того як ви дізналися, на які категорії діляться бани, перейдемо до безпосередньо причин системних банів. І найочевидніша причина системного бана, яка може бути тільки, це використання будь-якого софту у Варкрафті. Неважливо, використовуєте ви бота для прокачки чи клікера для Farm, навіть, здавалося, безневинний бот для рибалки. Все це призведе до блокування вашого аккаунту. Рано чи пізно, використовуючи будь-який софт на своєму аккаунті, ви повинні одразу з ним попрощатись. Наступна причина, за що можна отримати блокування свого аккаунту, це експлойти та баги. Знайшов спосіб залізти під текстури і фармити босів без ризику? Краще не треба, навіть якщо ти не використовуєш для цього стороннє програмне забезпечення. Експлойтинг – це порушення правил. Особисто я отримав блокування свого аккаунту за експлойт на початку БК. Наша гільдія одна із перших пішла проходити Каражан, але боса шахмати можна було проходити безкінечну кількість разів і постійно отримувати за це лут. Здавалось би, це помилка блізардів і їхня вина за те, що вони випускають забагований рейд. Але, як в результаті, ми всі отримали бани. Хтось отримав бан на неділю, хтось на дві, а хтось навіть на місяць. Я думаю, мораль цієї історії вам зрозуміла. А якщо ти хочеш почати грати та заробляти разом з нами, тоді приєднуйся в нашу українську спільноту в телеграмі. Ми допоможемо розібратися в грі новачкам та знайдемо роботу для професіоналів. Посилання на нашу групу є в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся! Також бан можна отримати, не порушуючи ніяких правил та не займаючись РМТ в принципі. Якщо ви дуже любите гріндити мобів заради золота чи проводите велику кількість часу в підземеллях, вас також можуть забанити. Найголовніше – не займатися у WoW одним й тим самим заняттям з дня в день, оскільки система може подумати, що ви просто бот. Тому я не рекомендую вам грати більше 10 годин в день та не займатися однією справою постійно. Чим більше різноманітних занять ви будете виконувати, тим менше шанс отримати блокування по причині бота. Також візьміть до уваги, що якщо ви часто будете фармити, наприклад, в Open World, інші гравці можуть подумати, що ви бот, та будуть вас репортити за це. Будьте обережні.
Бан у Варкрафті можна отримати навіть за те, що ви дали аккаунт пограти своєму другу чи іншій людині. Передавати будь-які свої дані іншим людям небезпечно, тому що ви можете не знати, чим раніше людина займалася на цьому IP чи комп'ютері. Також ваш аккаунт може бути помічений як підозрілий чи отримати блокування через те, що ви дуже часто змінюєте свою локацію для гри у WoW. Щойно ви заходили грати в WoW з України, і тут бац, через 5 хвилин ви вже в Америці. Система прекрасно розуміє, що люди ще не вміють телепортуватися, і це може призвести до бана вашого аккаунту. Ваш аккаунт може бути заблокований за продаж чи покупку ігрового золота. Так, вам не почулось, навіть за покупку ігрового золота. Основна різниця полягає у тому, що за продаж золота аккаунт буде заблокований перманентно, а за купівлю, скоріш за все, ви отримаєте тимчасовий бан. Для того, щоб знизити ризик блокування аккаунта, рекомендую вам використовувати інший буферний аккаунт для продажі та купівлі золота. Та бажано прокачати цей аккаунт до 5 рівня та використовувати найбезпечніший спосіб передачі золота – це аукціон. Але все, що я сказав про прокачку та аукціон, це лише теорія та тема вічних спорів в тематиці РМТ, тому що немає ніякого 100% безпечного способу для передачі золота. Тому думайте, як вчинити на свій власний розсуд. На жаль, у цьому відео я не встигну розповісти вам всю інформацію на рахунок банів у World of Warcraft. Тому, якщо вам цікава друга частина про авторепорт бани, напишіть про це в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, на яку тему ви хотіли б бачити наступне відео на моєму каналі. Ну що ж, до нових зустрічей в Азероті! Пока-пока!